Складемо коло згідно схеми. Ось наше джерело живлення, вимикач, лампочка і резистор. Відповідно, ми виміряємо силу струму ось в цій точці, підключивши амперметр сюди, потім в іншій точці і потім в іншій точці. Наше коло ось є складено, ось наше джерело живлення, до нього під'єднаний амперметр. Після амперметра під'єднаний вимикач, лампочка, резистор і, відповідно, мінус джерела живлення, ось цей чорний провід. <clears throat> Виміряємо силу струму, яку показує амперметр. Зараз у нас коло виключено, лампочка не світиться, вмикаємо коло і дивимося, яка в нас буде сила струму. Отже, лампочка яскраво засвітилася, і наш амперметр показує силу струму, яка дорівнює приблизно 0,2 ампера. Отже, І1 це є 0,2 ампера. Місце розташування амперметра в колі, він має бути вімкнений між лампочкою і резистором. Відповідно, ось у нас лампочка. Ось це йде провід від амперметра до лампочки, а інший провід від амперметра йде ось до резистора. І подивимося, яка буде сила струму у колі. Ось. Лампочка коло замкнене, лампочка світить, і амперметр показує в нас силу струму знову ж таку саму, яка дорівнює 0,2 ампера. Ну і ще раз виміряємо <clears throat> силу струму між резистором і мінусом джерела живлення. Тобто вімкнемо амперметр ось сюди, між резистором і мінусом джерела живлення. Зараз амперметр вімкнений між мінусом джерела живлення і одним виводом від резистора. Ну, ось в цьому положенні. Подивимося, яка сила струму. І сила струму знову така ж. Знову приблизно 0,2 ампера. Отже, де б ми не міряли силу струму, в якій би точці ось такого кола, якому струм іде послідовно від одного споживача до іншого, сила струму в нас виходить однаковою. Що ми пересвідчились на досліді? 0,2 ампера, 0,2 ампера і 0,2 ампера.
Тепер складемо схему кола з коло за ось цією схемою. Оце в нас джерело живлення, вимикач, лампочка і резистор. І вимірюємо напругу спочатку на резисторі, потім на лампочці, а потім одночасно на резисторі і на лампочці. Наша схема, наше коло складено, ось джерело живлення, ось вимикач, лампочка, резистор і відповідно вольтметр наш показує напругу, він ввімкнений. <clears throat> З однієї і з другої сторони резистора. Ось у нас одна сторона резистора, а ось друга сторона резистора. Ось одна, а ось друга. І вольтметр показує напругу 1,94 вольта. Далі вимірюємо напругу на лампочці, тобто з обох сторін лампочки. Цей один вивід вольтметра чи полюс вольтметра підключимо з однієї сторони лампочки, інший з другої сторони лампочки. І ось воно підключено. І вольтметр показує при цьому напругу 6,25, 6,26. Хай буде 6,26 вольта. А тепер вимірюємо напругу одночасно і на резисторі, і на лампочці. Тобто цей вивід вольтметра залишаємо, який йшов до лампочки від плюса і від вимикача ми залишаємо, а цей перемикаємо на інший вивід резистора. І дивимося напругу. Напруга в нас становить 8, ну, вона стрибає, приблизно 8,35 вольта. Ось. 8,35 вольта. І видно, що напруга на кожному елементі буде різною. Тобто на резисторі вона одна, 1,94, на лампочці вона геть інша, 6,26, а відповідно на резисторі лампочці вона ще більша. Коли ми додамо ось ці дві напруги між собою, то в нас приблизно вийде щось близьке до ось цієї напруги. Ну, з деякими неточностями, але приблизно вийде ось це. Тому можемо ми говорити, що напруга на резисторі плюс напруга на лампочці разом буде ось те, що ми наміряли вольтметром в третьому випадку.
Складемо коло згідно схеми. Воно складається з джерела живлення, амперметра, вимикача, резистора, ну і паралельно чи з обох сторін до резистора під'єднаний вольтметр. Ось наше джерело живлення. Джерело живлення в нас регульоване, тобто ми можемо регулювати тут напругу, яку воно видає. Амперметр, вимикач, резистор і з обох сторін резистора, з однієї осі, з другої підключений вольтметр. Будемо спостерігати, як змінюється сила струму в залежності від напруги. Тобто будемо перевіряти виконання закону Ома. Вмикаємо живлення. Ось наш амперметр показує силу струму, яка дорівнює 0,2 ампера, і вольтметр показує напругу приблизно 2, ну хай буде 0,9 вольта. Сила струму 0,2 ампера і, відповідно, напруга 2,9 вольта. Тепер збільшимо напругу. Хай буде в нас 4,1 вольта. І сила струму при цьому в нас буде 0,3 ампера. Тобто 0,3 ампера і 4,1 вольта. І ще раз збільшимо напругу і подивимося, яка буде сила струму. Ось у нас напруга приблизно 6,6 вольта, а сила струму при цьому буде десь 0,5 ампера. 0,5 ампера і напруга, ні, трошки менше, 6,4 вольта. Отже, що ми з цього всього можемо побачити? Коли в нас була напруга 2,9 вольта, сила струму була 0,2 ампера. Коли ми збільшили напругу до 4,1 вольта, сила струму зросла до 0,3 ампера. Потім ми збільшили напругу до 6,4 вольта і, відповідно, сила струму також зросла до 0,5 ампера. Тобто, в залежності від сили напруги, сила струму так само буде збільшуватися. Збільшуємо напругу, збільшується сила струму, і навпаки, зменшуємо напругу, сила струму зменшується. Тобто вони між собою є пропорційними.